Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Так, коротко, що твориться у нас на пасіці. Сьогодні, до речі, 26 серпня. Пройшов День прапора, пройшов День Незалежності. Всіх вітаю з цими прийдешніми святами. Ну, я цей тиждень на пасіці. І що ви думаєте, я приїхав на пасіку, там от горизонт. Горизонт. Ось. Збільшити. Ага. Горизонта, коли я приїхав в неділю, не видно було. В понеділок не видно, просидів цілий понеділок в хаті. Чому? Тому що невідомо, що там, чи Запорізька вибухнула, чи ні. Потім роз'яснення було, що все нормально. Тобто цей пиляка літає. Але так дуже дивно було, тому що пиляка літає, а вітра не було. Оце понеділок, вівторок, потім понеділок вітер трошки піднявся, вівторок трошки більше, але пиляка, як на мене, повинна літати через вітер, а вітра не було. В общем, таке природне явище, як нам кажуть. Так, друга новина. Зараз я вам зайду в курятник. Ну, не знаю, кому цікаво, вибачте, кому не цікаво, може, не по темі. Зараз підемо до теми. У мене новина. Народилися цеплятки. Ось, бачите, що твориться? І на яйця сіли дві квочки. Було там дві кучки. Вон там і там. Потім, коли цеплятка почали народжуватися, одна квочка була зайнята висіжуванням тих яєць. Я не знаю, буде з них, напишіть в коментарях. Якщо вони полишили, все ж, мабуть, можна прибирати, а то я не в курсі. Одна почала висіжувати яйця, друга займатися вже народженими цеплятками. Так що у мене так поповнення. А цього щось полишили. Давай, біжи, біжи до мам. До мам. Хто там мама? Бачите, вони їх захищають. Захищають, коли підходиш до цеплят, клювати починаються. Дивіться. Ні, зараз не клює. А ця клює? Ні, ця не клює. Так, ну все, давайте по темі. Виходимо з курятника цього. По темі. Бачили назву відео, це я написав. Нащо мені шнек? Ну, шнек, я скажу наперед, вещь потрібна, але Цей обсяг забрусного воску не відповідає економічним потребам цього шнеку, тому що він, ну, начавиш ти там бідон того меду з того шнеку. Ну, продаж за 5 тисяч, наприклад, в роздріб. А шнек стоїть 20. Тобто 4 роки треба його відбивати, щоб той шнек відбився за 20 тисяч, який коштує. Ну, ви зрозуміли, що мова піде про забрус, роботу забруса. Спочатку забрус я, як всі, переробляв на вогневу воду. Тобто самогонку робив з нього, перемивав, напродовж сезону зберігав, потім перемивав, ставив, там, вигравав, да, вижинав і горілка вийшла. Ну, я розумів, що стільки горілки я не вип'ю, забруса все більше і більше було. Кожного року горілки стільки, а горілка накопичувалась, накопичувалась. Спочатку я використовував як платіжний засіб, потім і все ж таки вона залишалася, горілка. Ну, треба було щось робити більш кардинальне. Далі я використовував спосіб, коли я ж кочовий пасічник, це в цьому році я на стаціонарі. Далі я використовував спосіб, що я заливав той забрус водою і віддавав бджолам ту воду. Перемивав і віддавав в пакетах. Так, я не знаю, буде поміхи чи ні. Треба ховатися від вітру. Добрий, добрий спосіб, але він потребує певних, скажімо так, вкладень в тару. Тобто тара повинна, ну, десь по об'єму забруса вона повинна бути в два рази більше, ніж об'єм забруса. Його перемиваєш, ну як перемиваєш, заливаєш водою, зранку він вже нормальний, перемиваєш, відцежуєш, відчавлюєш і даєш оцю медову воду бджолам. Тут мінус який, що не можна довго його зберігати, тому що заброде. Раніше давав я в кульках цю медову воду, а потім відкритим способом вже не схотів ці кульки в'язати, тобто перемив її, накидав туди соломи, трави, і вони там вибирали. Ну тож, теж такий спосіб. Дуже багато зусиль він потребував. І зараз я вам покажу, до чого я зараз дійшов, що я роблю з забрусом. Пішли під навіс. Так, перемикаємося на другу камеру. Тут бур'яни нема кому покосити.
Ось і ми бачимо, що я зараз роблю з забрусом. Це увесь забрус, який у мене за сезон вийшов. Він відсежений, він кожен десь добу стояв у кориті і стікав, тобто він сухий. Але давайте туди зайдемо всередину. Дивіться, що робиться. До речі, без підготовки я не раджу нікому таке робити зараз, як я. Тому що дуже багато бджоли, вона і забрус їсть, і б'ється. Де б'ється? Де вона б'ється? Ну, коротше, десь вона тут тільки що билася. Ось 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 ось. Казалось би, стільки забруса, ні, а вони деруться. Їж собі і все. Дивіться, що твориться у відрах. Самі розумієте, що не було взятку, і тут на тобі, тут такий подарунок їм. Подарунок долі. Так, я заходжу всередину, я сподіваюся, що мене не з'їдять. Ось таке твориться. Виїдають забрус. Оце я його поставив вчора на вечір. А тут взагалі, дивіться, що твориться. Це саме свіже відро. І зверніть увагу на дно. Немає мертвих бджіл. Ну майже немає. Не так. Вони наче деруться, але ніхто нікого не вбиває. Мертвих бджіл немає. Тобто спосіб, можна сказати, умовно безпечний. Єдиний недолік я бачу в цьому, що якщо буде якийсь хвора сім'я, з нею відкачан мед, то ця болячка може розповсюджуватися, але я наче сліжу за цим. Якщо там парочку хворих сімей попадаються, той забрус до общої купи не кладу, його окремо перетоплюю зразу. Ось такий спосіб. Тобто, що треба зробити? Відкачали мед, забрус стік. Оце от він дуже сильно утрамбований, дуже, дуже щільно, тому що якщо не трамбувати, цих відер в два рази більше було б. Оце зберігати в прохолодному приміщенні, а потім, коли взятка закінчилася, і тобто немає чого там уже брати, викладаємо, і вони за 2-3 дні нічого з нього не залишиться. Бачите, як воно виходить? Відро було утрамбоване, вони під'їдають, а заброс випадає. Так, щось вже на мене нападають. От такий спосіб я переробляю забрус, але ще раз підкреслю, треба Треба до шнека, звісно. Стремитися до шнека, але немає поки що у нас вільних коштів, щоб його придбати. Чим хорош шнек, що він ти переробив, наприклад, відкачав мед, получився забрус, його віджав, відчавив і все, і забув, як кажуть. А тут треба ще чекати, потім оцю от крошку збирати. Ну, воно на целофані, до речі, кому видно, не видно, розстелено на целофані, отут трошки просипало біля целофану. Отакий, друзі, спосіб. Користуйтесь, кому буде в нагоді. Той спосіб не вимагає дуже багато часу. У нас тут в Миколаєві продовжуються обстріли. У мене є, до речі, такий шифонер, де зберігаються банки. Так ось, коли там щось там гупає, прилітає, то дуже чутно банки ці дзеленчать. І ці банки дзеленчать з періодичністю десь раз в годину. Тобто кожну годину щось прилітає, а потім приїжджаєш в Миколаїв і все дивишся. То університет розбомбили, то житловий будинок. Ну то таке. Перемога за нами. Добре, друзі, будемо прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.